Так слухайте, а хто ж е, має продукувати е, ось цю дію «Зберіться разом»? Хто має бути ініціатором цього в першу чергу?
Влада, звичайно, влада. Чому влада має, чому влада має підтримку під час війни?
Я не...
Тому що іншого варіанту, як все це акумулювати, зорганізувати і повести, не існує. Відповідно, правильно західна преса робить акцент. Народ, так покажіть ви лідерство. Вони ж часто кічаться. Зеленський лідер, він лідерство демонструє. Так демонструйте не на словах, а на ділі. Тому що я не раз говорив про те, що якщо послухати нашу владу, то все прекрасно. От, якщо послухати нашу владу, що вони такі патріоти, що ну, і Бандері не снилося. От. Хоча якщо б Бандера, наприклад, жив в наш час, я б більш як впевнений, що він за свою позицію а, сидів би, напевно, в сусідній камері з Червінським. От. Якщо послухати нашу владу, що вони такі патріоти, що ну, навіть там, наприклад, покинув В'ячеславу Чорноволу не снилося. Знову ж таки, якщо б В'ячеслав Чорновіл, дасть би Бог, дожив до наших днів, то він би точно був би рукою Москви, агентом Москви, тому що він би ну, це все критикував би і казав би речі на свої, ну, називав би речі своїми іменами. Тому тут потрібно не говорити, а діяти. Потрібно не грати, а бути. Тому от і все. Розумієте, західна преса насправді якби ніхто не забороняє ці речі помічати. А у нас натягнули цю ширму єдиного марафону, і всі дивляться, якби попкорн їдять, слюні пускають і аплодують.